Слухай, ми сьогодні поїдемо вечеряти в дім Кімбера. Його будинок знаходиться в кількох милях звідси. Я маю владнати з ним деякі справи, точніше, не з ним, а з його бухгалтером. Тому ви з Кімбером поїдете раніше.
Тільки я і він?
Так, поки я не владнаю справи, добре? Я додам тобі 3 фунти за твій час.
Ти думаєш, я повія?
Ми всі повії, Грейс. Просто кожен з нас продає різні частини себе. Ти сказала, що хочеш працювати на мене. Для цього тобі доведеться відточуватись. Угода полягає в тому, що я даю Кімберу 2 години з тобою. Він вважає себе крутим ловеласом і думає, що може тебе звабити. Дай йому по яйцях, як тільки відчуєш цей момент.
Я пункт договору.
Якщо ти хочеш стати частиною нашої організації, тобі доведеться чимось жертвувати.